Доброго дня, шановні колеги. Я зазвичай ніколи не виступав з цієї трибуни. Вже друге скликання, і я звик вирішувати всі питання в кулуарах перед голосуванням, обговорюючи з колегами. Но на сьогоднішній день ситуація виходить з-під контролю, і ми шукаємо ворогів зовні, ми шукаємо ворогів серед Партії регіонів, а вороги сьогодні є в правлячій коаліції. Безумовно, перемогла революція, безумовно, перемогли люди на Майдані, ті люди, які виступили, ті люди, які не розійшлися, коли була підписана угода на трьох, ті люди, які сказали, що не попустять, щоб Янукович ще правив до грудня місяця, і які добилися того, що Янукович втік з держави. Тому я не вважаю, що депутати, які сидять сьогодні в залі, мають право приймати всі рішення від себе і робити висновки, що і куди рухатися. Ми всі тут обрані народом, акціонер нашої держави – український народ, а ми тільки орган, який повинен представляти їхні інтереси. Те, що сьогодні робиться в Криму, ми всі говоримо про те, що Росія забрала в нас Крим. А я скажу по-іншому, ми віддали Росії Крим. Ми віддали Росії Крим своїми непрофесійними діями. Ми віддали Росії Крим своїми нерішучими діями. Коли тільки починалося це нахабне загарбництво, в нас було набагато більше військових в Криму, ніж зелених чоловічиків чи російських військ. Чому в той момент міністр оборони не дав завдання виконувати свій конституційний обов'язок та відкривати вогонь, та захищати всі органи державної влади? Чому? Я попрошу не перебивати мене, я говорю на українській мові і нікому не заважаю. Ви знаєте, є приказка, що на злодії горить шапка, тому давайте припинимо перебивати один одного. Я вимагаю створення не просто відпустити відставку, а створення слідчої комісії по діям міністра оборони і яким чином сталося так, що наші військові сьогодні змушені зв'язаними руками виходити з Криму без обладнання і без зброї. Я вимагаю в цьому розібратися, створити слідчу комісію. Я вимагаю розібратися. Пане депутате від «Свободи», в мене є багато що сказати вам у відповідь, але зараз не на часі. Я хочу запитати, позавчора, коли Продан прийняв рішення відключити Крим від електроенергії, чи він сам прийняв це провокативне рішення, чи йому хтось дав наказ? В Криму вісімсот тисяч громадян України, які не брали участі в референдумі, які мають право отримувати електроенергію, які могли знаходитися в лікарнях, які могли виконувати якісь інші обов'язки, їм відключили електроенергію. Я хочу сказати, це робиться для того, щоб спровокувати подальші дії Російської Федерації по захопленню Південноукраїнської АЕС в Каховці, для того, щоб забезпечити Крим електроенергією. Я прошу викликати міністра Продана і запитати, чи він сам прийняв таке рішення, чи йому хтось це сказав. Щодо «Свободи», я хочу сказати саме депутату е, Буглавацькому. Ваші помічники ходять по підприємствам державним та приватним та вимагають гроші, невідомо на яку революцію. Якщо ви хочете, щоб я показав, я надам всі дані. Я хочу подякувати прем'єр-міністру.
Дайте завершити виступ.
Я хочу сьогодні в цій ситуації подякувати Прем'єр-міністру Яценюку, який, я рахую, дуже достойно виконує свої обов'язки. І хотів би попросити і пана Яценюка, і пана Турчинова, нам треба відходити від квотного представництва в міністерствах та областях. Якщо ви довірили Прем'єр-міністру керувати країною, якщо ви довірили йому узгоджувати членів Кабінету Міністрів, припиніть настоювати на тому, щоб представники кожної фракції чи кожної групи були присутні в міністерствах. Перед нами відповідає Прем'єр-міністр, перед Прем'єр-міністром відповідають міністри. Цей квотний принцип привів до того, що сьогодні на Західній Україні немає ні керівництва, ні прокурорів, ні управління внутрішніх справ. Тому що все ділиться. Я дуже прошу, не шукайте ворога зовні. Ворог знаходиться тут. Треба припинити, згуртуватися і йти до перемоги. Я дякую.